Я вас вітаю! Сьогодні я хочу поділитися з вами роздумами про один із найвпливовіших художніх стилів в історії мистецтва – бароко. Склався він у кінці шістнадцятого століття в Італії. Від італійського бароко – вигадливий, примхливий. Цьому стилю притаманні виразність, драматизм, монументальність, видовищність і прагнення до синтезу різних видів мистецтва. Бароко охопило всі галузі культури, залишаючи яскравий слід у кожній з них. Архітектура представлена роботами Донато Браманте і Джакомо да Віньола. Живопис і скульптура увінчені в роботах Мікеланджело, Караваджо, Рубенса, Рембрандта і Берніні. Театр, поезія, література – це Вільям Шекспір, Мігель де Сервантес і Мольєр. Музичне мистецтво епохи бароко в Європі було збагачене видатними композиторами з чотирьох прогресивних країн, кожен із яких вплинув на розвиток нових жанрів і музичних форм. Італія – Монтеверді, Кореллі, Вівальді. Франція – Люлі та брати Куперени. Англія – Перселл та Гендель. Німеччина – Букстехуде та Бах. Означені вище риси стилю бароко виразно позначилися в жанрі опери, яка виникла на зламі шістнадцятого-сімнадцятого століть. Один твір поєднав в собі музику, поезію, драматургію та театральний живопис. В епоху бароко у великих містах Італії, Римі, Флоренції, Венеції, Неаполі утворилися свої оперні школи. Найвидатнішим композитором англійської оперної школи вважається Генрі Перселл. Генрі Перселл – англійський композитор епохи бароко. Сучасники називали його «британським Орфеєм». Його ім'я в історії англійської культури стоїть поруч з великими іменами Шекспіра, Байрона, Діккенса. Мистецтво Перселла, яке виросло на багатому ґрунті англійської культури і ввібрало кращі музичні традиції Франції та Італії, залишалося для багатьох поколінь його співвітчизників одинокою, недосяжною вершиною.
Творчий геній Перселла найяскравіше розкрився у сфері театральної музики. Композитор написав музику до п'ятдесяти театральних постановок. Ця цікава область його творчості нерозривно пов'язана з традиціями національного театру, зокрема з жанром маски, який виник при дворі Стюартів у другій половині шістнадцятого століття. Багато років, попрацювавши з ансамблем двадцять чотири скрипки короля, Перселл залишив чудові твори для струнних, це п'ятнадцять фантазій, соната для скрипки, чакона і павана на чотири партії, п'ять паван та інші. Під враженням тріосонат італійських композиторів Россі, Віталі були написані двадцять дві тріосонати для двох скрипок, баса і клавесина. У клавірній творчості Перселла вісім сюїт, більше сорока окремих п'єс, два цикли варіацій, токата отримали розвиток традиції англійських вірджинелістів. Вірджинел – це англійський різновид клавесина. Перселл – один з найбільших композиторів-піснярів. Деякі пісні ще при його житті набули всеанглійської популярності. На основі багатої традиції національного хорового багатоголосся сформувалася вокальна творчість Перселла. Це пісні, що увійшли у видатну посмертну збірку «Британський Орфей», хори в народному стилі, антеми, англійські духовні піснеспіви на біблійні тексти, історично підготувавши ораторії Генделя, світські оди, кантати, кетч, поширені в англійському побуті канони та інші. Традиційно вважається, що Перселл народився у Вестмінстері, Лондон, десятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року у сім'ї придворного музиканта. Його батько і дядько були співаками в Чепел Роял, перші уроки музики він отримав від батька. Музичні заняття продовжуються в Королівській капелі, де він опановує гру на скрипці, органі і клавесині. Він також співав у хорі, брав уроки композиції у Хамфрі та Блоу. У віці шести років став хористом в Чепел Роял, а в дев'ять років пише свій перший твір.
У тисяча шістсот сімдесят третьому році Перселл був призначений помічником зберігача королівських інструментів. У період тисяча шістсот сімдесят четвертого — тисяча шістсот сімдесят восьмого років він відповідав за налаштування органу у Вестмінстерському абатстві. У тисяча шістсот сімдесят сьомому році, у віці вісімнадцяти років, він писав свою музику для королівського струнного оркестру з двадцяти чотирьох скрипок. У тисяча шістсот вісімдесятому році Перселл стає органістом у Вестмінстерському абатстві. У тисяча шістсот вісімдесят другому році, не залишаючи свій пост у Вестмінстері, він стає органістом в Чепел Роял. Наступного року Перселл був призначений композитором короля Чарльза Другого. Він пише Twelve Fantasies in Three Parts для скрипки і клавесина, якими він заявляє про себе як про талановитого композитора. У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році з'являється «Дідона і Еней». Це єдина в повному розумінні опера Перселла, де весь текст лібретто покладено на музику. Геніальним натхненням композитора стала передсмертна арія Дідони, остання сцена опери, її лірико-трагічна кульмінація. Сцена прощання і смерті Дідони могла б одна обезсмертити цей твір, писав про оперу Ромен Ролан. В тисяча шістсот дев'яносто першому році Перселл разом з письменником Джоном Драйденом пише драматичний твір «King Arthur», а в тисяча шістсот дев'яносто другому році «Faerie Queene». Перселл отримує замовлення на написання од для королеви Марії Другої, серед яких була «Come Ye Sons of Art» тисяча шістсот дев'яносто четвертого року, з якої пісня «Sound the Trumpet» користувалася величезною популярністю. Помирає Перселл у лис-, у листопаді тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року і похований був у Вестмінстерському абатстві. Я хочу зупинити вашу увагу на опері Перселла «King Arthur» – «Король Артур» або «Британський король». Вона була написана у тисяча шістсот дев'яносто першому році в Лондоні на лібретто письменника Джона Драйдена. Це семі-опера в п'яти діях.
Семі-опера – це напівопера, де чергуються музичні номери, драматичне дійство і танці. В основі сюжету опери сказання про битви короля Артура з саксами. Ви послухаєте арію Венери «Fairest Isle» з п'ятої дії, давньоримської богині любові, краси, весни, садів, процвітання і перемоги в моєму виконанні.
Fairest isle, all excelling, seat of pleasure and of love. Venus here will choose her dwelling, and forsake her the primrose. Cupid from his favorite nation, care and envy will remove. Jealousy that poisons passion, and despair that eyes for love. Як прекрасен цей острів, царство неги і любові, де Венера позабула зелень кіпрських вигнанів. Купідон тут миром править, щедро радість роздає.
Ревнощі зганяє і на трон любов веде.
Нещодавно, дванадцятого і тринадцятого жовтня, в нашій Київській філармонії пройшла прем'єра опери «Король Артур у пошуках героя», яка має сучасну інтерпретацію і була створена українськими музикантами, акторами і співаками під диригуванням іспанця Рока Фаргеса та національного ансамблю «Київська камерата». Продюсер Галина Григоренко, драматург Андрій Бондаренко написав нову драматургійну версію. Дякую за увагу!